Газовий зашмарк довкола української економіки затягується, але можливо саме криза шанс звільнитися від давньої залежності. Вітаю в геофакторі! Також у нашому випуску про такі теми. Думка дисидента Ходорковський розповів, як Путін підставив росіян. Реформи у війську німці занепокоєні станом боєздатності Бундесверу. Обліком моралі на майорці обмежують гультяйство відпочивальників. У заручниках російського Газпрому опинилась українська економіка. Точніше, те, що від неї залишилося за час правління корумпованого режиму Януковича, держава в боргах, наче в шовках. Їй не вистачає грошей, не те, що для фінансування власної армії, а й на купівлю газу для опалення взимку. На цьому тлі північний сусід, який анексував Крим, одягає на країну ще й газовий зашморг. Суть газових торгів, по суті, зводиться до того, погодяться росіяни на якусь середню європейську ціну на газ для українців, чи навпаки встановлять одну з найвищих у Європі. Для більшої переконливості Газпром демонструє свою рішучість і після ультиматуму припиняє поставки газу в Україну. Нема грошей, нема газу. Ось уже п'ятий день, як російське блакитне паливо не закачується до українських газогонів. Поки що споживачі цього не відчувають у Європі літо до опалювального сезону ще чотири місяці. Та чи вдасться сторонам за цей час домовитися? Брюссель занепокоєний. хочу закликати російських партнерів ще раз перевірити, чи компромісна пропозиція ЄС за потреби з певними змінами таки була би для них прийнятною. Бо це також в їхніх інтересах. 2012 року Європейський Союз імпортував 112 мільярдів кубометрів російського газу. Близько половини цього газу надійшло транзитом через Україну інша половина через Білорусь або по дну Балтійського моря. Німеччина отримує російський газ через усі три коридори. Однак деякі країни Південної та Східної Європи повністю залежні від транзиту через Україну, приміром, Румунія, Болгарія та Греція. Аби зготувати собі обід, газу ще вистачить. Мешканцям Європи поки нема чого боятися. Європейські газосховища заповнені в середньому на дві третини. Але час спливає, і зима рано чи пізно настане. А про безперебійне газопостачання, як і про самчата, слід подбати влітку. Чи встигне Україна про це подбати? Спитаємо в експертки на зв'язку зі студією професорка німецького інституту економічних досліджень Клаудія Кемферт. Пані Кемфорд. Після провалу газових переговорів між Україною та Росією делегація з Києва поїхала до Європи обговорити можливі поставки газу з західними партнерами, чи можуть країни ЄС покрити потреби України в блакитному пальному. Спошіть душі астіймокліката з Европа Газ інді України ліфанможливість поставок газу з Європи до України звичайно існує, особливо зараз, коли попит і так не дуже високий. Звісно, і взимку певний обсяг газу можна буде транспортувати із західної до східної Європи. Однак, якщо цей газовий конфлікт триватиме довго, можуть виникнути проблеми. Зокрема, через те, що не всі газопроводи призначені для того, аби постачати газ до України в таких обсягах. Тож треба домовлятися, бо особливо в зимові місяці не можна допустити тривалих перебоїв у газопостачанні. Деякі експерти говорять про цю кризу як про шанс для України повністю переформатувати джерела постачання енергоносіїв, чи можливо на вашу думку повна незалежність України від російського газу цілком можливо, що Україна в довгостроковій перспективі може стати незалежною від газу з Росії, але шлях до цього буде дуже довгим. У першу чергу нині потрібно піклуватися про підвищення енергоефективності, тобто заощаджувати енергію, робити ставку на нові, приміром відновлювані джерела енергії. До того ж, можна шукати нових постачальників газу. Окрім цього, слід згадати і про власний видобуток природного газу, адже Україна може розробляти власні. Газові родовища сьогодні є низка закордонних підприємств, які зацікавлені в тому, аби долучитися до цієї справи. Тож тут є певні варіанти, і якщо усе це робити, то в довгостроковій перспективі Україна зможе повністю відмовитися від російського газу. Київ та Москва подали один на одного позови до Стокгольмського арбітражного суду. Раніше низка європейських газових компаній вже виграла судові позови проти Газпрому. Хто має в цій ситуації більше шансів на перемогу в суді? Спрогнозувати, хто виграє в такому суді, дуже складно. Важливо, аби були створені дійсно чесні й прозорі ринкові умови. Адже не може бути, щоб постійно від різних країн, зокрема в Європі, вимагали зовсім різну ціну. Часом від одних вимагають замало, від інших забагато. Справді є прецеденти, коли суд ухвалював рішення не на користь Росії, приміром стосовно прив'язки ціни на газ до ціни на нафту. Цебто є достатньо можливостей для того, аби вимагати прозорої ціни, і власне про це зараз йдеться. дякую. Ми поспілкувалися з експерткою Німецького інституту економічних досліджень у Берліні Клаудією Кемферт. Газовий конфлікт цього тижня був також топ-темою у німецьких ЗМІ, адже й сама Європа на третину залежна від газових поставок з Росії. Коментарі переглядала Марія Рютенгар. Московська формула ціни так назвав свій коментар у впливовій німецькій Франкфурта Zeitung Райнгард Везер. Журналіст пише: формула, за якою Кремль виводить ціну на газ для України, проста. Чим менше можливостей таємно або явно втручатися у внутрішні справи України влада в Києві дає Москві, тим дорожчим стає газ. На думку оглядача, Москва не зацікавлена в чесних угодах. Автор підкреслює, газові переговори просто ще один фронт на війні, яку Москва веде проти руху за демократію в Україні. У цій війні вона вже анексувала Крим і постачає танки сепаратистам. Зауважує Везер. Кристія у газеті Берліна Цайтунг пише. Якби не було північного потоку, Москва, мабуть, вела би себе обережніше з Києвом. На думку автора, Україна могла би перекрити транзит газу і тиснути на Брюссель. Але тепер це вже неможливо. Тож для Путіна виправдалися ті мільярди, які було вкладено в будівництво цього газогону. Німецький журналіст переконаний, якщо поява північного потоку призвела до того, що Москва може шантажувати своїх сусідів і безпардонно вигравати м'язами, то цей газогін, як це не парадоксально, не підвищив, а знизив рівень безпеки для Євросоюзу. Євросоюз повинен взяти на себе керівну роль у газовій суперечці. Так назвав свій коментар керівник відділу Європи ДВ Інго Мантойфель. На його думку, Брюссель повинен тиснути на Київ, аби Україна сплатила борги і, нарешті, взялася за модернізацію своєї економіки, що споживає надто багато енергії. Необхідний також і тиск на Москву, продовжує Мантойфель, аби змусити її погодитися на прийнятну формулу формування ціни на газ для України. Це далеко не всі цікаві коментарі європейських видань про газовий конфлікт та ситуацію в Україні. Більше читайте на сайті Deutsche Welle. Українською. За розпалювання конфлікту в Україні поплатилися не лише російські політики, проти яких запровадили санкції. Сильно постраждав імідж цілої Росії. Такі зміни вже відчувають на собі росіяни, які їздять до Європи. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Welle розповів відомий російський дисидент, колись потужний олігарх Михайло Ходорковський. З ним поспілкувався наш берлінський кореспондент Микита Жолквер. Хадарковський, пане Ходорковський, як ви гадаєте, чи готовий Кремль піти на які небудь компроміси з новою українською владою? Чи тільки загроза економічних санкцій може зрушити цю справу з мертвої точки? точки? Я вважаю, я що це не зовсім точна постановка питання. Без жодних сумнівів у Путіна а тут важлива лише позиція особисто Путіна. Є низка умов, які він хотів би висунути Україні. якщо Україна їх прийме, то припускаю, що Путін зупинить ті чи інші дії щодо України. тільки чи залишиться у разі виконання таких вимог Україна незалежною державою? У цьому я не до кінця впевнений. З іншого боку, безперечно, за наявності певного рівня протидії ці умови Путіна можуть бути скориговані у більш розумну сторону. але чи є санкції тим самим засобам протидії? У цьому я не впевнений на 100%. Я вважаю, що українські справи так само, як і російські, зрештою мають вирішувати саме народи наших країн самим народом. І в даному випадку, якщо Україна хоче свободи та суверенітету, то їй доведеться їх відстоювати. і то їй ви виступаєте перед німецькою аудиторією, ви сказали, що Порошенко повинен зі свого боку теж намагатися знайти з російським президентом певний компроміс, який би задовольнив українське суспільство. Яким може бути такий компроміс? що має робити Київ. Я ні способен да Я не можу дати українському президенту, який безсумнівно краще за мене розуміє ситуацію у власній країні. рекомендації щодо того, які саме кроки назустріч Путіну він міг би зробити. Проте я впевнений, що між необхідними кроками та можливостями, які є у розпорядженні українського президента, як силовими, так і економічними, є прямий зв'язок. чим менше в нього військових та економічних можливостей. Тим більше кроків назустріч йому доведеться зробити анамічних можливостей, тим більше шагів на зустріч він довжен бути зі може бути вся та історія. Можливо, однією з причин виникнення кримської кризи є той факт, що Путін побачив, Україна відвалюється від його епохального проекту Євразійського Союзу. Тож Путін спробував зберегти бодай частину України Крим, можливо, схід України я твердо обіжден. То твердо переконаний, якими б думками не керувався Володимир Володимирович, коли він ухвалював рішення про застосування оцих дій щодо України. Вони призвели до вкрай негативного для моєї країни результату. Сусідні країни дуже напружилися. Більше того, ті росіяни, які сьогодні живуть за примхами долі за межами Росії у Прибалтиці, інших країнах колишнього СРСР, відчувають на собі тягарне довіри, який виник щодо них у результаті цих дій російського президента. Скажу, можливо трохи грубими словами, але думаю, що справедливими. Володимир Володимирович просто підставив мільйони росіян. Може справедливими просто підставив мільйони росіян. Несприйняття, якщо не сказати, ненависть до Путіна в Україні зашкалює, особливо після того, як бойовики з російської зброї збили літак із 49 українськими військовослужбовцями. Чим більше жертв збройного протистояння з бойовиками, тим складніше поповнювати лави армії. Звісно, умови служби в німецькому бундесвері з українськими не порівняти, але й тут існує проблема нестачі рекрутів. Три роки тому в Німеччині скасували призов, вирішивши, що після завершення холодної війни потреби у військовому обов'язку більше немає. Тепер міністерство оборони мусить поліпшувати умови служби, щоб як каже його керівниця, зробити Бундесвер привабливим роботодавцем. У багатьох німців виникло закономірне питання: а наскільки боєздатним буде таке військо підвищеної комфортності? День відкритих дверей у мотопіхутному гарнізоні в містечку Гагенов на північному сході Німеччини. Солдати з цієї казарми свого часу брали участь у військових операціях в Афганістані та Косовому. Нині тут складають свою присягу 84 новобранці. Близько половини цих рекрутів хочуть служити в армії за контрактом. Інші записалися до федеральної добровільної служби. Семеро з них після шести тижнів військової підготовки відмовилися від подальшої служби. Залишилися лише ті, які цього справді хочуть. Ті, які, можливо, й мали певні сумніви, але тепер справді побачили себе у ролі солдатів і мають твердий намір пройти службу до кінця. Статистика міністерства оборони ФРН не така оптимістична за офіційними даними 2012 року. Приблизно чверть усіх добровольців звільнилася з бундесферу впродовж перших шести місяців служби звісно ж, є багато таких, які не мають справжнього уявлення, що означає бундесвер, що означає бути військовим. А на початковому етапі служби в армії вони повинні освоїти навики, оволодіти якими можна, лише доклавши зусиль до того ж великих Тож одне з нагальних завдань Бундесверу після переходу на контрактну армію три роки тому це подбати про достойну молоду зміну військовослужбовців. Тому німецька міністерка оборони перейшла, так би мовити, в наступ. Вона пообіцяла війську 100 мільйонів євро, але не стільки на військові потреби, скільки на соціальні зокрема, на те, як краще можна поєднати службу в Бундесвері та сім'ю або поліпшити житлові умови якщо ми хочемо, аби молодь нас почула, ми не маємо чекати, поки вона прийде до нас. Ми повинні самі їхати туди, де є молодь, аби показати, що Бундесвер пропонує різноманітні можливості. Міністерка готова навіть послабити норми фізичної підготовки. Тривога слабаки у війську. З таким заголовком вийшла найбільша німецька бульварна газета після того, як вона поставила під сумнів. Чи справді кожен солдат та солдатка мусять бути здатними подолати довгу дистанцію з вантажем? Колишній керівник генштабу Бундесферу Гаральд Куєт вважає такий підхід небезпечним. Адже солдатів не у добрій фізичній формі не можна відряджати до бойових загонів. Такі військовослужбовці будуть радше теоретиками, канцелярськими солдатами. Але це не єдині проблеми Бундесферу. У соціальній рекламі німецьке військо виглядає сучасним, швидким та готовим до бойових завдань. Насправді ж бундесверівське оснащення застаріле, скаржаться експерти. А поставки сучасного гальмують. Тим часом криза в Україні поставила руба питання, яке довгий час відкладалося у довгу шухляду. Наскільки готова Німеччина до оборони? До такого держава не дуже готувалася. Ми всі здивовані таким загостренням ситуації. Дехто вважає, що Німеччина поспішила з відмовою від строкової військової служби. Але міністерка оборони на боці добровільної армії і продовжує закликати молодь до її лав. Щоправда, конкретної відповіді на питання, чи такою має бути сучасна та сильна армія в межах НАТО, вона схоже не має. Якщо в Україні боротьба за прозорість суспільства лише в зародку, то у Швеції цього декому схоже навіть забагато. Країна належить до топ-п'ятірки держав з найнижчим рівнем корупції у світі. Тут абсолютно відкритими є дані не лише про доходи політиків та їхніх родин, а й про те, скільки, наприклад, заробляє ваш сусід. Всю інформацію в інтересах свободи слова можна знайти, не виходячи з хати в інтернеті. Але в такої прозорості є й зворотній бік медалі. Про це в наступному сюжеті. Останніми тижнями Юнасові Клінтенбергу не дуже хочеться виходити на вулицю. Попри те, що шведське літо настало і у його містечку, 36-річний чоловік почувається невпевнено під сторонніми поглядами. Чи знають сусіди про його минуле, з яким він, власне, порвав? Минули роки, відколи він був правопорушником. За розбійний напад він відсидів два роки за ґратами. Це був злочин наркозалежної людини. Але нині у Юнаса зовсім інше життя без наркотиків. Тепер у нього є дружина і троє дітей, а також постійна робота кухаря у дитсадку. Те, що на сайті Лексбейс кожен може прочитати про його колишні судимості, викликає у чоловіка обурення. Я ще можу зрозуміти, що працедавці хочуть знати, кого вони беруть на роботу. Вони мають право на таку інформацію. Але тепер через лекспейс і мої сусіди можуть довідатися, що я колишній засуджений. Батьки дітей у дитячому садку, інші батьки у школі моїх дітей, усі тепер знають про моє минуле життя. LexBase онлайн база даних із повним реєстром судимостей у Швеції за останні п'ять років. Кожен, сплативши у перерахунку близько 10 євро, може отримати доступ до цієї бази. Це цілком законно, адже LexBase зареєстрований у Швеції як інтернет-видавництво. А за шведськими законами, усі дані, які не є таємними, можуть бути загальнодоступними. Це гарантія свободи преси. Керівники фірми уже не дають інтерв'ю. Останніми тижнями на них вилилося багато критики і погроз. Наша фірма буквально за 24 години стала найбільш відвідуваним сайтом у Швеції і мала величезні прибутки, але змі повідомляли про нас тільки негативно: було чимало погроз і фірмі, і працівникам. З іншого боку, тепер кожен швед знає, що таке лексбейслартатудетлекспейсатесейосфокі. Приблизно 100 тисяч євро у перерахунку Лексбейс заплатив за реєстр судимостей. І кому судам. Бізнес іде добре, інвестиції, очевидно, були виправданими. Про відповідальність за оприлюднення особистих даних засуджених тут ніхто нічого не хоче знати, адже ця інформація і так була доступною. Усі скарги на лексбейс опрацьовують в урядовому відомстві із захисту даних. Чиновники мусять вирішувати, що більш важливо: свобода слова чи захист особистих даних, оскільки лексбейс видавництво, то на сайті можна публікувати інформацію про колишні судимості. Зарадити цьому могли би лише зміни до шведської конституції. Ця лазівка в законодавстві, яку Лексбейс використовує. Закон старий його ухвалювали ще коли не було інтернету. прозорість вважається одним з найважливіших принципів шведського суспільства. Кожен знає майже все про іншого або принаймні може дістати таку інформацію, адже все у відкритому доступі. Тепер у часи інтернету шведи замислилися. Може варто трохи зменшити таку всеосяжну прозорість? Чи справді ми хочемо мати суспільство, де кожен має інформацію про всіх інших? Я вважаю, більшість не хоче такого життя. Йонас не хоче роками чекати, поки змінять закони. Він судиться із державою, бо вважає, що уряд має його захищати. До позову долучилися вже дві тисячі жертв лексбейс. Єдине, чого я хочу, знову нормально жити з дружиною, дітьми і моєю роботою. Так, як це було до лексбейс. Він не хоче згадувати про минуле. Адже почати нове життя йому вдалося саме тому, що він отримав другий шанс. А у розпалі сезон відпусток. Типовий міф про Європу: тут старанно працюють, а от відпочивають нудно. Насправді, європейська молодь любить ще як гучно відірватися, але бажано десь подалі від домівки. Приміром, на Майорці. Іспанський острів став синонімом цілодобових вечірок та пияцтва, чи може правильніше сказати, був. Ласкаво просимо на головний пляж у Пальма де Майорка. Це справжній туристичний рай насамперед для німців, які шукають галасливих вечірок і можливості відірватися. Сонце, літо, пляж. Поячимо, глушимо відра з алкоголем на пляжі, щоб викинути все з голови і роботу, і все інше. Тут можна круто відтягнутися з крутою компанією. Тут дешево, але гарно, і можна відірватися на повну кутушку, не так як у Німеччині. Але міська влада вирішила з цим покінчити. від початку цьогорічного курортного сезону поліція вистежує не лише бродячих торговців та наперсточників, але й непутящих туристів. пасапорти скляні пляшки на пляжі тепер заборонені. Ось це теж більше не дозволяється. Зараз ми вас лише попереджаємо, а наступного разу буде штраф 200 євро. Віднині вживання алкоголю у громадських місцях у пальмі за межами гастрономічних закладів табу. Столиця острова Майорка прагне, щоб гультяйство повернулося в межі пристойного. Багато туристів думають, якщо вони не в своїй країні, то можуть робити, що їм заманеться. Але в нас так не робиться. Зрештою, пляж для всіх, а не лише для туристів. Нові правила поведінки: агресивне жебракування карається. Вуличним митцям заборонено виступати де їм заманеться, а туристам ходити за межами пляжів з голим торсом. Пальма хоче відбілити свій імідж. Керівник управління туризму Альваро Гіхон мріє нарешті навести в місті лад. Бонаведальгастомедіапортуриста Енельдестіно. Туристи залишають у нас нині значно менше грошей. Це означає, що наш курорт втрачає привабливість. Ми міркували і так, і сяк, як по-новому позиціонувати наше місто, аби воно виросло якісно та в ціні. Власники готелів на Плая де Пальма, головному міському пляжі, ставлять перед собою куди скромніші цілі, оскільки живуть саме з дешевого туризму врешті решт через це неподобство до нас не приїздитимуть навіть дешеві туристи. Тобто проблема не в тому, щоб запровадити тут новий вид туризму, а щоб Плая де Пальма повністю не втратила свою привабливість у конкурентній боротьбі з іншими курортами. А конкуренти не сплять у Магалуфі, що за 30 кілометрів звідси гудуть вечірки. На відміну від де пальми, яку полюбляють німці, цим курортом заправляють англійці, які теж не проти погуляти. На відміну від пальми, пияцтво на пляжі та вулицях тут не забороняється. Тож деякі власники крамниць, кафе та готелів побоюються, що через суворі правила туристи з пальми втечуть до Магалуфа у нас люди вийдуть на вулицю та підпалять ратушу. 90% тут живуть з продажу алкоголю. Найгірший клієнт це той, який нічого не купує. Тому, будь ласка, приїздіть до нас. Ми будемо до вас добре ставитися. Кевиняпоракієсила віменідо. Поки що далеко не всі готелі, туристичні бюро і навіть самі поліцейські детально обізнані з новими обмеженнями. Але не виключено, що вже цього літа невиправним гультякам у Пальмі -де майорці доведеться розкошелитися. Знати про такі приписи, мабуть, не зайве й українцям, адже частина тих, хто раніше традиційно відпочивав у Криму, цього літа можуть вирушити на європейські курорти. І це все на сьогодні. Стежте за подробицями подій з Європи на нашому сайті в інтернеті та коментуйте на сторінці ДВ у Фейсбуці. До побачення.